Ми мовчали про це, ясна річ. Але якщо вже міністр оборони розповів, то і нам, в принципі, вже немає сенсу таїтися. Історія створення наших власних українських важких боєприпасів йшла швидко, природно через повномасштабну війну. В травні 22-го наші укроборонпромівські та міноборонівські спецекспортери почали все голосніше кричати: «Ау, шановні, Європа не гумова, і незабаром арсенали виробників і перекупок покажуть дно». Запаси боєприпасів радянського зразка, виставлені на продаж, стрімко танули. Ми скуповували все, що можливо, наша армія вимагала боєкомплектів, причому терміново і на вчора. Частина торговців відверто халтурила або зривала укладені угоди. Проти нас на військовому ринку працював російський спецекспорт, який об'єднав кількох представників проросійських країн і величезну купу грошей, у сотні разів більшу, ніж наша. Тому проєкт боєприпасного виробництва Укроборонпрому не просто стартонув, а помчав семимильними стрибками. Стрибки, щоправда, були нерівномірними. Розробникам довелося вирішувати не тільки суто виробничі проблеми, а їх було до хріна і ще й маленький візочок, але також і суто прикладні аспекти, типу, а де розміщуватися, щоби не роздовбали, або а як забезпечувати секретність, а як зробити безпечну логістику. Безпечною, до речі, логістика вважається також досить умовно, бо в нашій країні немає безпечних зон взагалі. Якийсь час ми цілком серйозно хотіли боєприпасне виробництво закопати під землю. Досі мені це видається непоганим рішенням. Ми запустилися з коліс, як то кажуть, і нарощуємо темпи від місяця до місяця. Зараз це тисячі. Якщо все буде планово, то вийдемо на десятки тисяч снарядів на місяць. Вкотре я хочу прославити тих співробітників підприємств Укроборонпрому, які все це вигадали, прорахували, закрутили і рушили вперед. Тих людей, які щодня виходять на підприємства і роблять 122, 152, 120. Тих керівників концерну, які приймали неприємні, непопулярні, але ефективні рішення, вислуховуючи щодня «Ваш Укроборонпром ні хрена не робить». Я хочу сказати дякую, тому що краєм ока бачив, чого це все вам вартувало. Пані та панове, ми робимо тисячі своїх українських боєприпасів для артилерії 122-ї, 152-ї для гармат і 120-мм мінометів. Вітаю і дякую, що вірили в український оборонний заводський потенціал. У нас працюють найкращі люди на планеті, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава ЗСУ!